Всем привіт-привіт, мої маленькі, або вже й великі, я не знаю. З вами я, ваш супер, короче, чувак. І настав нарешті той момент, коли ми запишемо третю частину, як я відгадую закарпатські слова, сленгові, діалектичні. І я надію, що це буде весело і вам сподобається, тому поставте LIKE цьому відео і порекомендуйте його своїм друзям та знайомим, тому що я стараюся для вас. Ну що ж, ми починаємо! Ха! Ну давай, перше слово.
Бовт.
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 Бовт, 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 бовт. Не живий.
Не живий.
Це не живий.
Це приміщення.
Кухня!
Ні.
Вітальня, спальня.
Це не в домі.
Не в домі.
Не в домі, але ти туди ходиш кожен.
Гараж!
Але ти туди ходиш кожен день.
Туалет!
Ні, це не в домі.
Та на дворі теж може бути туалет.
<laughs> Ні.
Магазин!
Так.
Бо це магазин.
Так.
Я ніколи не... Далі. Давай далі.
Парадичка.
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 Інструмент якийсь.
Ні.
Я думаю, що це труба, парадичка. Парадичка. Салат.
Ні.
Якийсь суп.
Далі.
Картопля!
Картопля це що у нас?
Бараболя. Ага.
Парадичка це овочі. Ми це знаємо. Яке, які це овочі?
Галімий.
<laughs> Ти його дуже любиш, до речі.
Помідор. Помідор. Парадичка.
Помідор.
Давай далі.
Більбак. Більбак. <laughs>
Більбак. Це хлопець якийсь, чувак. Типу, більбак, чувак. Пісюн?
Ні. Він вже був.
Ага, ага. Флешбек. Потя?
Да, потя. Чекай, в цього слова є два.
Більбак. Вухо! Щось на, на, на лиці.
Да.
На лиці. Ніс. О, око!
Да.
Око! Біль... А, я, виходить, одне більбак, а два це більбаки, да? Два це більбаки.
Да, да, да.
Я не знаю, що це.
Емелет. Емелет.
Емелет.
Емелет.
Це ім'я якесь.
Ні.
Амулет.
Ні.
Браслет.
Ні.
Умивальник.
Ну, не всіх будинках є емелет.
Може, не у всіх людей є емелет.
Не всіх, ну, то не всіх людей це само собою, не всіх будинках є емелет.
Я про інший емулет.
<laughs> Да, давай.
Е? Емулет. Емулет, емулет, емулет. Туалет!
Ні.
Та чого я не хочу сказати туалет? Чого? Та ти, ти, а ти точно не емулет?
<laughs> Я фізично не, не можу бути.
А може десь в якійсь іншій реальності.
Хі, хіба?
А ти задумався?
<laughs> Я не задумав.
Ти задумався, ти можеш?
Я, я просто якщо я зараз скажу, то я тобі підкажу. У багатоповерхівках є.
Він.
Багатоповерхівках? Ліфт! Не.
Тебе тут ліфт.
<laughs> Ні, у мене тут сходи.
Все.
Да, я здаюся. Я...
Поверх.
Поверх. Як, як ти, як?
Емелет.
Емелет, поверх.
Да.
Я лох. Я не знаю. Я, я би не догадався ніколи. Ну все, давай далі.
Епний.
Еп, що?
Епний.
<laughs> Епнень. Дай, дай, дай підказку.
Епно.
<laughs> О, дуже добре.
Ти дуже епний.
Ємний. Я дуже ємний. Ні?
Ну, в принципі, і так можна це перевести.
<laughs> Я вгадав?
Хороший.
Ага, епний це хороший. Я понял. Давай наступне слово.
Сикля. Сикля. Чекай, мені хоч треба нормально вимовити це. Сикля. Давай, думаю.
Я думаю, я думаю, сикля серйозно.
Дай.
Чого мені тільки про сортири я щось думаю? Щось з, з видільною системою людини це зв'язано. І я так щось думаю.
Це фактично образа.
Слюнявий.
Ні.
Типу малолетка.
Да.
Ну, типу, підліток.
Да, ні, малолетка, яка поводиться як доросла жінка.
Ну...
Сикля. Варош.
Це щось таке як з кулінарією зв'язане. Варош. Варош. Ворож! Ка. Ворожка! Варош. Що ти робиш? Я варош.
Ми у великому вароші.
Я... Місто?
Так.
Я, в принципі, спочатку подумав про задницю, але...
<laughs>
<laughs> Але сказав місто.
І в цьому теж.
<laughs> І в цьому теж, так. Да.
Останнє слово. Багим.
Багим! Бум-бум. Не то. Що це, що це? Багим, багим. А давайте такому, давайте ми зробимо по-інакшому. Я не буду це останнє слово відгадувати, я це задам вам, мої любі глядачі. Якщо ви знаєте, що це таке, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви маєте фантазію і ви не ліниві, напишіть і м- саме ваші найкращі варіанти, а хто напише правильно, прийде час і ми розіграємо якийсь приз. Ну, це все буде заплановано десь далі, але все одно пишіть коментарі, і ми будемо мати вас на увазі.
Пий і гуляй, Юзик, Штефан і Антосьо, Коломийку танцювай, бере молодицю, ахахаха, та й за потилицю, ахахаха, разом ми підем під весілля.